Чіткий овал обличчя чи не одна з найяскравіших ознак молодості, відсутність брилів, другого підборіддя. Але як отримати цей результат? Це один з найчастіших запитів від моїх пацієнтів. Тому я поділюсь ефективними процедурами та важливими порадами для домашнього догляду за шкірою. Мене звати Оксана Дондік, я лікар-косметолог клініки ANACOSMA. І сьогодні поговоримо про чіткий контур обличчя. Як цього досягнути? Спочатку розберемось з причинами, через які обличчя пливе вниз. Це природні причини старіння обличчя. По-перше, зменшення вироблення колагену та еластину з віком, зменшення жирової тканини, жирові подушечки, які підтримують форму обличчя, стоншуються та переміщуються вниз. М'язи обличчя з часом слабшають, що сприяє зниженню їх підтримуючої функцій для шкіри і підшкірних структур. Протягом життя гравітація постійно діє на наші тканини. Відбувається резорбція, тобто розсмоктування кісток з віком, що також провокує втрату об'ємів. Зайва вага або різке схуднення. Як бачите, причин предостатньо. Та що з цим всім робити? Давайте почнемо з порад, що ми можемо робити вдома. Щоденний масаж обличчя. Використовуйте легкі масажні рухи, щоб стимулювати лімфодренаж та підтримувати м'язовий тонус обличчя. Косметика з пептидами і ретинолом. Ці компоненти стимулюють виробництво колагену і підтримують щільність шкіри. Наносити SPF щоранку – це обов'язковий крок для збереження молодості шкіри. Та, звісно, це більше профілактичні методи. Коли проблема вже помітна, візиту в клініку до професійного косметолога не уникнути. Почнемо знову ж таки з причин втрати чіткості овалу обличчя. Якщо причина у втраті об'ємів в середній третині обличчя, то наша задача їх відновити. Наприклад, ін'єкції філера на основі гідроксиапатиту кальцію – Radiesse. Вони допоможуть підняти тканини на їх законне місце та зменшать прояви брилів, носогубок тощо. Отримати ефект ліфтингу ми можемо і за допомогою встановлення ниток Mintlift. Це преміальні косметологічні нитки, які вводяться між шкірою та жировою тканиною. Таким чином ми теж підтягуємо тканини вверх. Ну і, звісно, smas ліфтинг альтера. Ця процедура – золотий стандарт для апаратної підтяжки шкіри. Вона працює на рівні глибоких шарів шкіри, так званого SMAS-шару, що дозволяє досягти помітного ефекту підтяжки за рахунок його скорочення. Ми використовуємо оригінальну американську технологію альтера, яка дозволяє нам працювати безпечно і отримувати передбачувані результати. Якщо нечіткий овал пов'язаний з жировими відкладеннями в цій області, то ми працюємо з ними за допомогою кріоліполізу. Його спеціальна насадка агат допомагає позбутись другого підборіддя без ін'єкцій і операцій. Вона безпечно і рівномірно охолоджує жирову складку, низька температура кристалізує жирові клітини, а кристалізований жир повністю виводиться з організму природнім шляхом протягом декількох тижнів після сеансу. Також заради досягнення чіткого овалу обличчя ми можемо не тільки заморожувати жир, а й плавити його.
За допомогою монополярного RF-ліфтингу Агнес ми можемо позбутися другого підборіддя та прибрати брилі. Як бачите, методів багато. Що підійде саме вам, можна визначити після огляду на консультації. Тому чекаю на вас в клініці ANACOSMA. А поки поставте лайк цьому відео, якщо інформація була для вас корисною, та підпишіться на канал. До зустрічі!